Привіт, друзі! І це Різдво!
І Lumber Tycoon 2. І мама.
І у нас за столом сидить мама. Ми всі в новорічних костюмах, а це означає, що ми готові відкривати подарунки.
Юху! Ні, стоп!
А куди?
Феєрверки.
Точно, феєрверки.
Дивись, іде сніг. Феєрверк.
Фіолетовий. Піу!
Мам, подивись вверх.
Жовтий.
Красиво, гарно.
У, у.
Не, ну ладно. Тут в нас коробочка з розрізанням.
У нас є тут всякі фокуси на базі, в нас є тут всякі машини на базі рідкі, куча піл, куча якихось
Розові.
На туалет похоже.
непонятних бардаків. Да, заходиш собі в туалет, книжку почитати. Вот. Заходиш сюди, значить, стаєш в чергу, а тут піли.
У нас завжди маленькі черги.
Отак. По одной простій кнопці.
А,
Ще в нас є тут різні види дерева. Бо ми лісоруби. У мене є такий топор. Диви, це самий класний і самий безполезний топор в світі.
В цій грі треба рубати дерево, але оскільки ми вже ось стільки нарубали, що в мене 100 тисяч доларів і топор.
Два.
Тут є куча різних топорів, сокир, але я колись один раз м'якнув і всіх потеряв.
ой,
Молодець. Дивися, ця сокира, вона сама класна, вона така леденцова, вона така Термінт Екс.
Якщо б ми її бачили.
А я її бачу, я її бачу.
а ми не бачимо.
Зато я її бачу. Вона,
Ну,
Ну вона красива.
коротше, не рубає жодне дерево.
не рубає?
Не рубає.
Ні.
Ага, а це її облизувати треба? Це вона.
Ні, вона просто існує.
Ага.
Можна продати за 200 тисяч доларів.
І крім тебе її ніхто не бачить.
Ні, мам, просто коли я держу, то ти не бачиш.
<laughs> Її важко Угу.
Диви, якщо я її кину, то ти її побачиш.
А,
Во вона.
а, да, вже появилася.
Просто кожен бачить свою сокиру, але їх можна перепродавувати, це нормально.
Ага, ясно.
Зараз ми будемо відкривати подарунки, які ми накупили за цілу зиму.
Да, ми...
Ой, я застряла.
Ще хочу показати фокуси, будуть фокуси. Магічні, зі зникненням.
Да. Давай, спершу фокуси чи подарунки?
Подарунки, дивися.
Давай.
Подарунки,
В
Давай, стій.
подарунки.
нашій залаганій хаті.
Давай.
Ой, я кудись всілася.
Давай на третій поверх, на дах, занесемо всі подарунки по одному, щоб їх розпакувати.
<laughs> Дивись, я тобі покажу, по-перше, скільки в нас вже їх є в цій кімнаті. Це кімната з нашою ялинкою. В нас тут принесли стільки подарунків, що ми ніколи їх не бачили. По-моєму, у нас Санта Клаус якийсь дюпер, те, що він надюпав нам подарунки. Але насправді ми їх накупляли просто на всі гроші.
Ого.
У нас раніше було куча грошей, а нас тепер мало.
Да.
А, це замість зірки.
Це зірка.
А, да?
Нам просто не було що туди поставити.
Давай, раз, два, три, гори!
До 5 считай. О, є, погоріло.
Ялиночка.
О, як засвітило!
О, о.
Як в раю.
Просто ми її не включаємо, бо нам або виб'є пробки, або ми нічого, або ми осліпнемо.
Угу, угу.
Да.
Ну, да.
Все.
Гарна ялиночка.
Розпаковувати подарунки. Це з Нового року. Це один.
Окей, відкривай.
Що це за кирпич? Нам подарили кирпич.
Сідушка!
Сидушка.
Яка прелість! А чого нам подарили кирпич?
Сідушка — це пересувна сідушка. Можна якогось інваліда вкрасти людину можна.
А як це?
Секундочку.
Дивись!
Що це за сідушка?
А.
Нам подарили на Різдво.
Я зараз сяду. Я сяду?
Ми купили 20 подарунків.
А ти можеш тягнути?
А там сідушки.
Тягни сідушку. Можеш мене підняти?
Ні. Все, мама тепер там.
Ой.
Та що ж таке? Окей, це, в принципі, хороша ловушка. Пастка така.
Ловушка.
<laughs> Да.
Поставлю її як капкан.
Тут ми заробляємо всіма підручними методами. Наступний подарунок, маленький подарунок.
Ми бізнесмени. Тихо, подожди, не без мене.
Давай, тепер я його розпакую.
Да, але не без мене. Отут будемо сидіти і продавати наші картини.
Да.
У нас ще тут магазин картин є. О, цих я пам'ятаю, ми купували... Де ми? Це одні з перших, по-моєму, були.
Да-да-да.
Давай, відкривай.
В магазині декору.
Відкривай.
І... Голова!
Голова! Ух ти!
Диви!
Що це таке?
Це слаймова голова!
Голова! Нам подарили голову.
З сумним лицем.
Дивись, яка голова класна.
Да, вона дуже класна.
Я піду її візьму. Ще вона така маленька.
А ні! Це заморожена голова.
О, я знаю, куди її випхнути.
В холодильник, точно!
Да.
Значить, в холодильнику тут є всякі сокири. Це з прошлого року.
Да, зараз. Тобто відкривай холодильник, поїсти такі хоче, а там голова.
А, тут.
<laughs> Заморожено.
Да.
Да.
Отут якраз таки пусто. Могли б. Дивись.
Окей, то давай сюди.
А, отут, де? Отут. Вона, кстати, дуже скользка.
Дай, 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 дай. Так, вона каже, бери. Якраз до холодильника.
Да.
Може, це якийсь пароль?
Це їй холодно. Бррр.
Я знаю, але ми тут якби граємо в Lumber Tycoon вже давно, ми шукаємо теорії заговору, де тільки можемо.
<laughs> Да. Тут
А.
У нас тут на
всяке може бути.
А.
складу стоїть куча подарунків, ми їх купили як на 10 років вперед.
Дивись, наведи на цей подарок і нажми Е.
<laughs> Да. Так.
Нажми Е.
Є, ти відкрила подарунок, а це...
Дзвін!
Це що таке?
О, ух ти, це дзвін!
А як це? Куди це?
Диви, який гігантський клас!
Ух ти, який він великий. І що він дзвеніти буде?
Він дзензеленить.
Це треба його кудись повісити треба.
Да! Ой, я сідушку відкрила. Все, я знаю, пошли.
Якісь звуки здає, секунду.
Нам треба поставити в дзвеницю якусь.
А, да. Такий дуже-дуже тихий звук дзинь.
Зараз, зараз. Я його поставлю на шкаф з гірляндами.
Да, це буде наша дзвіниця.
Оце буде похоже на дзвеницю.
А можна його так підвісити, щоб він висів, ні?
Ні, не можна. Ні.
А дзвенить він?
Да, він дзвенить.
Да, на Е, якщо нажимати на Е.
Але дуже-дуже тихо.
А, окей.
Так, я зараз сюди виставлю.
У нас тут склад дерева, ви не дивіться, що у нас тут такий гармидер.
Да, в нас тут... Да, велике будівництво в нас.
Так, наступні подарунки, 3.
Оцей подарунок дуже, дуже дорогий, тому тут сокира. По-любому. Зуб даю, тут сокира.
Я хочу цей відкрити. Можна я цей відкрию?
Давай.
Бо мені дуже цікаво, що це. Воно виглядає як качка, але це не
Відкривай.
А, да.
точно.
Да, це може бути і не качка. Ні, це качка.
Качка!
А це класно! Це в ванну можна!
Качка! Я знаю, я не знаю.
Вона квакає!
Вона квакає. Вона квакає. Вона квакає.
Тут такі класні речі, капець, сидушка, качечка.
Да. <laughs> Ми ведемо себе як той мужик із цього, тому що лампу з ногою подарили.
А.
А, да, то.
О, ну шикарно, ну подивіться, ну це шикарно. Качка демон.
Тепер я оцей подарок відкриваю.
Давай, дорогіший, дорогіший. Топор, сокира.
Сокира!
Угу.
Інверсія!
Це як?
Вона чинить блоки!
Вона не тим боком.
Секундочку.
Як це чинить боком?
Зараз я порубаю це. І я чиню!
<gasps> Клас! Оце реально корисно.
Ні, це не корисне, але це класне. Можна просто перезайти і вони починяться.
Ну да.
Але це класний функціонал.
Це класно, це класно.
Мам, відкривай, яку ти хочеш. Цю чорненьку, а там, скоріш за все, книжка. Оце тут, скоріш за все.
Не ясно що. Наведи і е.
Угу.
Все.
Да.
Книжка.
Книжка! Штука в жовтому.
Ух ти, це що, хорор?
Да, це написав Мігель.
Треба це в туалет положити. Зажми. О, ти її носиш тепер.
Угу. А, окей.
Ти собі по голові цією книжкою вдарила.
О, молодець.
О,
Молодець, ти поставила її на стол, але я її віднесу одне спеціальне місце.
окей.
Тут написано в описі назва штука в жовтому від Мігеля і опис.
В чому? Кейсай Аре.
Він каже, автор цієї книги преслідувався тільки за те, що він написав це.
Автор. Це треба сховати.
Де ти?
Нас як... Та в туалеті я.
Буде качечка читати.
А.
Да.
Охороняти буде цю книжку.
Да.
Да, таке я тільки гляну, все, всі від книжки відстануть.
А, і ще один подарунок є.
Де я подивлюсь, де я подивлюсь, де я подивлюсь.
Рожевий. Я без поняття, що тут, але тут може бути плітка, якщо чесно.
Яка ще плітка. В ванну?
Да.
О, шнурок.
Провод розовий.
Розовий провод. Окей.
Вау!
Мама тільки що відкривала. Тепер я.
Давай, тепер ти відкривай.
Угу.
Куб.
Це шарик.
О,
Шарик!
Радужний! Це похоже, як в нас.
Да, м'яч був такий, футбол грати.
Номер який? 129 049 046.
Дай, дай, дай мені.
Тепер оцей подарунок.
Отут у нас є м'яч з номером 41 449. І оцей м'ячик з номером... Тепер твій подарунок дай. Але без мене не розпаковувати.
що це?
Тривога.
Блін, що сталося? Да, да.
Шахед якийсь з Рівного.
Та що ж таке, ті шахеди нормально записати не дають. На наступний день.
Продовжуємо наше відео після обстрілу шахедами. М'ячики.
Ей, а ви де?
Ми на першому поверсі, ти нікуди не йди, нічого не відкривай, нікому деньги не давай.
М'ячик 8585. Це дуже класний номер.
Да.
Можливо, ми комусь його продадим задорого. Тепер у нас є різнокольоровий м'ячик з номером 129 066 046.
046.
Можемо його теж комусь продати. Не знаю, на що це барахло комусь надо, але це не барахло. Все, пошли.
Да.
Може, це якийсь секретний код?
Ми так спочатку і подумали, але потім поняли, що це якісь шарики від лото.
Може, в якомусь зимі 2030 року додається лото, де треба буде приносити ці шарики. Ага, і там
О.
Оце ідея!
якщо...
Записуй быстро.
Да.
Мама.
Але шанс виграти дуже малий, тому що
Да.
Ну да.
шарики.
Там 129 тисяч цих шариків.
Открывай, мам. Наведи і Е нажми.
А, я?
Да, на оцей сіренький.
Так, що це? Кубик, ух ти, оце нам надо.
О.
О, а що він робить?
Де 20?
Тут є аж 20 номерів.
А ти кидав? А.
Диви, давай зараз підкинемо. Якщо випадає більше 10, то ви підписуєтесь на канал. Якщо випадає менше 20, то ви ставите вподобайку.
Якщо випадає менше 20.
Менше 10.
Да. <laughs>
Да. <laughs> Ну, все рівно ставте і підписуйтесь.
Все ставте.
А, мені щось в глаз попало.
7. Це менше 10, тому з вас вподобайка.
Дивіться, йдемо до наших фокусів.
Тут у нас є такий сенсор, якщо хтось проходить, то воно включається і виключається. Так воно зараз включене.
А де ви?
Оп, виключене і включене.
Ми тут. Це лайк.
А фіолетове.
Ай-яй-яй, в мене є динозавр, куди я діла провод, що таке він отлетів?
Куда?
Я не знаю.
Та кудись відлетів. Десь
Я на нього
О, ні!
вулкан.
наступила. Де він?
Ну все. А,
А
А ні, вон він під
во він.
во він, все, що ти
Фух, він під
деревом, да, під деревом.
пищиш і плачеш?
деревом. Я думав, він кудись там туди до вулкана полетів в жерло. Так.
Це в тебе фантазія щось буйна.
Пю, відбилося і прям в жерло вулкана.
А де тут вулкана жерло? Там, де червоні дерева ростуть?
Да-да-да, там ростуть червоні дерева.
А, ох ти ж.
Це лавові. Ми їх збирали, у нас, до речі, хата з них.
А,
Да, отут таке червона стіна.
да. Угу.
Так, нам не вистачає цього провода. О! О!
Ого.
Тепер, якщо пройтися, буде пускатись феєрверк.
Да?
Да.
Да, але тут в нього затримка, то там треба трохи постояти.
О, полетів.
Угу.
Та-дам!
Да, але це за це беруться гроші, десь 20 доларів.
Ага. О.
Так що я цей провод виключу.
<laughs>
Тепер починаємо фокуси. Та-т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 а.
Фокус зі зникненням.
Подопічний, заходь в камерку.
Відкривається камерка.
Заходить гравець.
Стоп, треба виложити топори. Це, знаєш, на щастя, щоб не розрубало.
Ой. І таке буває?
Окей.
Всяке буває, це фокуси.
А.
З розрізанням і пилами.
Заходь.
Заходжу.
Закривай. І так. Увага всім, врубаю тумблер.
Ой. І що воно робить?
Виключаємо.
Відкриваємо.
Ой.
Нема.
Як так?
Закриваємо. Чари, бари, чари, бари. Відкриваємо.
Ой.
Є!
Є!
Магія!
Ура!
А тепер дивись фокус. Закриваємо. Він там був.
Угу.
Ти бачила.
Да.
Відкриваємо низ. Він є.
Є.
Закриваємо низ, відкриваємо верх. Його нема. Відкриваємо низ, його теж нема.
Як так?
Закриваємо два. Відкриваємо низ.
А як?
Є. Відкриваємо верх.
Треба якесь чарівне слово сказати?
Є. І це була магія.
Ура!
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки.
Магія.
Відкриємо секрет в наступному відео, якщо ви поставите багато лайків. Фокус номер 2 з кубиком і магічною коробочкою щастя. Мам, приходь сюди, сідай. Дивись сюди, на цю коробку.
Да, дивлюсь.
Тут є куб, отака коморка, в якій голова.
А там. Да.
Вона рухається.
Ух ти ж.
Це буде наша голова, вона наш подопитний. Зараз будемо запихати туди цей куб. Запихаємо туди цей куб. Закриваємо. Твориться магія.
У.
Чари-бари. Нема куба.
Ой. Як так?
Тепер кладемо туди голову.
Це чия голова?
Це ми не знаємо.
Ой.
Закриваємо. Чари-бари, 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 стук-стук-стук.
Угу.
І тепер... Та-да, тут цей кубик. Хоча ми ложили голову.
Ой.
Закриваємо. Чари-бари, голова, вернися і перетворися із куба в голову. Відкриваємо. Голова.
І голова.
Магія працює.
Ой.
Закриваємо. Було пусто, бачила?
Да.
Тепер відкриваємо. У мене вже є дві голови. Як так?
<laughs> Це магія.
О, кубик! Запихаємо сюди голову. Зараз ця голова перетвориться на іншу голову. Чари-бари, чари-бари, чари-бари. Не то.
Що? Не то, а що?
Давай там цей другу голову.
Зараз, зараз.
Свою.
А, поняв.
Не пали фокуси. І та синя голова перетвориться на голову Даніка.
О!
Вилізай.
Не можу.
Ой, він застряв.
Тут в мене тільки голова.
Закриваємо. Зараз відкриємо, а там книжка. Закриваємо. А тут зараз з'явиться магічним чином інша голова. Це качка.
Це голова? Це качка?
Інша голова.
Треба постукати, точно, треба спокойствие, треба постукати. Чари, бари, голова, приходь, чари, бари, голова, виходь. І синя голова тут, разом з качкою.
Ой. Ух ти! Подвійна магія.
Да, качка кудись анігілірувала.
На конфету, відстань від мене.
<laughs> Це все 100% правда. І нема ніякого подвоха.
Там немає ніякої людини, яка сидить і підкидає туди все.
Через стіни. Без дверей. До речі, тут нема ніяких дверей і люків. Нема. Це все магія. І без читів.
Віж, треба маму навчити лісорубити.
І топор, і бий.
Ми тут лісоруби, тут треба рубати дерево. Але з цього дерева можна ваяти. Ваяти дома і не тільки.
І фокуси.
І фокуси, так як ми. Я колись був мільйонером. Хтось там торгувався.
Вспомнили.
Хотів перекинути якійсь другій людині мільйон доларів. Але звичайно віддав мені.
<laughs>
Я ті деньги не вернув, і так я став мільйонером.
Ага, як то стиль мільйонер.
Но потім мене обманули на 700 тисяч доларів. Сказали, хоч картину, 300 тисяч. Я сказав, да.
Угу.
Хочеш дві, 700 тисяч. Я сказав, да.
Да.
Він забрав деньги і уйшов.
А, так тут заробляють гроші, так?
Але ми
Да, так.
Ага.
чесні, ми продаємо наші картини і ніколи не обманювали.
Да, а ще тут є три печери.
В яких ми не були.
То треба побувати буде колись.
Треба побувати на відео.
Наступному. Треба побувати в наступному відео. Пока-пока.
А я до вас ще не дійшла.
Ні?
Давай, іди.
Я медленно.
Ти равлик.
<laughs>
Ти компісішка якась ідеш.
Це до вас треба. А, все, я сіла.
О, давай.
Все, давай отут сядемо.
Ага.
А тут.
Да, давай, от.
О.
Та що ж таке?
Отак, все, сидим.
Ні, мам, встань посерединки давай.
Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. В наступній серії ми підемо в три печери.
Секретні печери.
Секретні печери. Вони дуже секретні, такі, що збоку їх не видно.
Скільки років граєте, ні разу не бували там.
Да. Ми граємо десь більше 7 років в це.
Ставте подобайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.
Підписуйтесь на канал. Пока.
Пока!